Малята, до нас завітала дівчинка Катруся. Катя зовсім невеличка. В Каті гарні черевички, платтячко шовкове. Катя в подорож готова. Лялька Катя запрошує нас з вами із собою у подорож. А щоб ми не сумували, Катя нам приготувала для допитливих діток повний кошик загадок. Хто моторчик свій заводить? З даху в гості хто приходить? До нас умить дістався. Скажем дружно: здрастуй, Карсон. Так набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Колобок. Велетенський і страшенний є на світі звір зелений, зуби гострі, ніби ніж. Утікайте всі скоріш, бо живе у річці Ніл злий і хижий крокодил. Скажіть мені, малята, який звук стоїть на початку слів відгадок та імені нашої гості? Давайте їх промовимо. Карсон, колобок, крокодил, Катруся. Так, правильно, малята, звук К. А зараз давайте промовимо чистомовки. Намагайтеся чітко і голосно вимовляти звук К. Ко, ко, ко. В корови гарне молоко. Ки, ки, ки. У Карсона пиріжки. Ка, ка, ка. У дітей скакалка. Ке, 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 козенятко прудке. А зараз послухайте віршики. Півник вилетів на пліт, вдалим видався політ. Кукаріку він співає, нам про ранок сповіщає. Як співає півник? Кукаріку, кукаріку. Кар, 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 кричить ворона. Де поділась охорона? В ліс забрався кіт давно. Може влізти у гніздо. Як кричить ворона? Кар, кар, кар.
Мама квочка розгубилась, десь курчатко загубилось. Кво, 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 кличе курчатка. Ти знайдись, моє дитятко. Як кличе квочка курчаток? Кво, кво, кво. Подружились каченята і веселі жабенята. У ставку купаються, кожен день змагаються. Кря-кря-кря, пірнаю я, репетує каченя. Жабенята, ква-ква-ква, вище всіх стрибаю я. Як каченята кричать малята? Кря, кря, кря. А жабенята? Ква, ква, ква. Діти, Катруся дякує нам за чудову подорож. До побачення!